Краматорськ, 8 квітня 2022 року. 3 роки тому Росія здійснила один із найжахливіших обстрілів за час війни. Ракетою «Точка-У» з касетною боєголовкою було атаковано залізничний вокзал Краматорська, звідки якраз проводили евакуацію мирних жителів. На момент удару на станції та поруч із нею перебувало щонайменше 500 людей.
Я бы это описал как мясорубка человеческая, потому что было очень много криков, очень много было людей в крови.
Після основного удару почалася детонація касетних зарядів. Люди не розуміли, звідки наносяться удари.
Ничего не поймешь, кто-то кричит: «Падайте». Крик неимоверный. Дети кричат, мамаши кричат.
Унаслідок удару загинула 61 людина, зокрема семеро дітей. Понад 100 осіб дістали важкі поранення.
Начали заводить детей. Это было очень страшно. В каком плане дети молчали. Раненые дети молчали. Вот ты заносишь ребенка, <laughs> а он молчит. Это жутко. Я никогда не забуду, девочка одна. Мы ее заводим в операционную, она: «Мама, мама, где мама?» Я говорю: «Солнышко, мама тебя ждет». А уже когда я бежала по этажу, кто-то из медсестер мне сказал, что у девочки маму разорвала на части.
Усі загиблі на залізничному вокзалі в Краматорську 8 квітня 2022 року були цивільними.